Для того, щоб повернути окуповані території, нам необхідно дві речі. Річ перша – перекрити кордон з Російською Федерацією. Річ друга – вивести російські війська, наявність яких ми переконливо продемонстрували на цьому тижні, представивши бійців регулярних військ спецназу, які на сьогоднішній день орудують на українській території. Крім того, приймається рішення про врегулювання п'яти напрямків, по яких працюють робочі групи в рамках Мінського процесу. Перша – це безпекова група, яка забезпечує припинення вогню, відведення важкої техніки артилерії. Група гуманітарна, яка забезпечує звільнення заручників, забезпечення надання гуманітарної допомоги окупованим територіям. Група надзвичайно важлива політична. Ключова позиція – має підготовлені бути вибори. Чесні вибори, вільні, демократичні, де народ Донбаса будуть мати можливість обрати своїх представників.